Друзі, привіт! Сьогодні буду розповідати, як заквасити капусту в банках. Такий рецепт підійде тим, хто не хоче квасити одразу велику порцію капусти. Також це дуже зручно, капуста одразу в банках, її легко зберігати і можна транспортувати. Особливо рекомендую такий рецепт тим, хто буде готувати квашену капусту вперше. Тут все просто, капуста виходить дуже смачна, крім того, ви можете спробувати невелику порцію і не хвилюватися, що щось піде не так. Отож, спочатку нарізаємо капусту, намагаємося зробити шматочки якомога довшими та тоншими. Чим тонші шматочки, тим майстернішою вважається господиня. Також натираємо моркву, можна це зробити на корейській терці або зробити звичайним способом на грубій терці. Дуже зручно засолювати капусту прямо на столі. Тут можна дуже добре її перемішати, є багато для цього місця. Тобто викладаємо капусту на стіл, також моркву, додаємо лавровий лист, також додаємо перець горошок за смаком і солимо. Пропорція наступна: на 3 кг капусти 2 столові ложки солі і зверху. Загалом моркву взагалі можна не додавати, але мені так подобається більше. І далі перемішуємо це все руками, і потрібно ось так добре вимнути капусту, щоб вона стала м'якшою. Далі набираємо капусту у 3-літрову банку і для цього добре її втрамбовуємо, щоб в банку вмістилося якомога більше капусти. Щільно вкладена капуста допомагає процесу бродіння. Тому стараємося робити так, щоб всі 3 кг капусти помістити у 3-літрову банку. Далі банку з капустою ставимо в глибоку тарілку, тому що капуста пускатиме сік, щоб не забруднилася потім поверхня. І залишаємо капусту в теплі на 3 дні, зверху ось так легко прикриваємо кришкою, щоб залишалося повітря. Далі щодня ось так дерев'яною паличкою, шпажкою проколюємо капусту, досягаючи до дна. Таким чином ми випускаємо повітря із дна банки і капуста кваситься рівномірно та не буде гіркою. Капуста заквашується приблизно 3 дні, деколи цей процес може тривати швидше або повільніше, в залежності від температури повітря. Отож краще пробувати капусту на смак, якщо відчуваєте, що вона вже достатньо кисла, відправляємо капусту у прохолодне місце для зберігання. Приблизно ще через 4-5 днів, коли капуста постоїть у холодному місці, її можна споживати. Також слідкуємо, щоб у банці з квашеною капустою завжди залишався розсіл. Якщо капуста пересихає, доливаємо туди солену воду із розрахунку 1 столова ложка солі на 1 літру води. Як бачите, заквасити капусту зовсім не складно, тож готуйте і нехай вдається.